Майбутнє Греції, а можливо і всього Євросоюзу, вирішують сьогодні в Брюсселі. Кризове засідання Ради Є С щойно закінчилося. Тривало воно майже чотири години, і наразі журналісти чекають на коментарі євролідерів. Втім, остаточного рішення наразі не чекають, адже оголосити його планують у четвер після запланованого засідання. Зранку грецька делегація привезла до Брюсселя пакет пропозицій, як повертатиме Міжнародному валютному фонду позику у понад півтора мільярда євро. Втім, реально оцінити пропозиції до засідання вже ніхто не встигав. Якщо сторони не домовляться, Афіни ризикують покинути Єврозону. Втім, експерти прогнозують, найімовірніше Євросоюз та кредитори підуть на поступки і не дозволять Греції вийти з євросім'ї.
Засідання Єврозони не дало нам основи для прийняття рішень, тому на сьогоднішньому саміті ми можемо тільки порадитися.
Настав час для компромісного рішення, внаслідок якого економіка Греції знову зможе зростати всередині єврозони за соціальної справедливості і солідарності.